Андрій Іванович, я хотів би, щоб ми нашу розмову почали з найбільш резонансної події останніх тижнів і для Львова, і для України – це замах на вас. Але е, е, його вже кваліфікували як терористичний акт. Щось відомо про, вам відомо щось про розслідування?
Ну, я знаю, що зараз триває слідство. Створена оперативна група з працівників Служби безпеки, міліції. Надіюся на фаховість. Слава Богу, що ми всі живі, здорові. В Україні війна, і це реалії нашого дня. Чи це хотіли на мене вплинути, чи на місто повпливати, важко сказати. Але однозначно, що ми будемо далі йти вперед і добре робити свою роботу.
Ваш приїзд до Харкова, він якось пов'язаний з майбутніми парламентськими виборами? Я просто пригадую ваш успіх в Києві, вашої партії, коли ви набрали, перший раз пішовши на вибори, набрали сім відсотків. Ну, це більш ніж переконливо. Далі парламентські вибори. Ваша партія буде брати участь в цьому, в цих виборах?
Це слово «партія» в Україні має дуже негативний зміст. Для мене самопоміч – це ідеологія. Це ідеологія, яка дає мені можливість
Ну, тоді давайте назвемо організацію.
робити своє місто успішним.
Угу.
І я всі ці добрі справи готовий передавати в інші міста. І мені приємно, що в Києві я переконав багато добрих людей дати згоду йти на вибори. І дійсно партія отримала третє місце. Самопоміч – це не є щось унікальне для одного міста. Самопоміч потрібна сьогодні і Харкову в тому числі, тому що потрібно гуртувати людей разом. Треба займатися просвітницькою роботою. І якщо буде бажання харків'ян активно долучатися, я буду тільки це вітати і буду це підтримувати. Ми маємо достатньо цікавий підхід. Ми не чекаємо з моря погоди. Ми просто беремо і робимо. Є ти у владі, не є ти у владі, треба просто робити роботу, допомагати людям, бути поруч, провадити життя, яке має сенс. І таким чином будувати нашу державу.
Ви сказали, що ви шукаєте людей, які можуть пригодитися державі, які можуть боротися з корупцією, що і з іншого боку небезпечно. Ви вже знаєте в Харкові таких людей? Ви вже знаєте ту команду, яка буде в Харкові йти на парламентські вибори, і яких ви е, вже уговорили йти на ці вибори?
Ну, по-перше, парламентські вибори ще не є оголошені, тому не треба а, забігати наперед.
Я спілкуюся з людьми. Мені дуже цікаво особисто побачити, хто що говорить, хто що думає. І ці пропозиції, які ми будемо давати, вони будуть, можливо, в певній мірі несподівані. Але вони будуть цікаві. Тому що якщо ти когось підтримуєш, ти ж береш відповідальність за людину. Правильно? І це не можна взяти, що я от взяв відповідальність на сьогодні, а завтра вже не беру. Це має бути дуже виважений підхід. Однозначно, я би зменшував кількість депутатів, тому що для такої великої кількості місць, чи в парламенті, чи в місцевих органах влади ми стільки людей порядних не знайдемо. Нема сьогодні багато людей. І
Які, яка кількість оптимальна для України?
якщо брати парламент, то я би триста чоловік лишав в парламенті і обов'язково робив би другу палату, так звану регіональну палату, чоловік сімдесят п'ять, по три чоловіки з кожного регіону, яка би, знаєте, трошки студила цей накал парламенту, тому що деколи, знаєте, воно аж кипить всередині, і це шкодить.
Так. Угу. Ви зустрічалися також одним з найбільш відомих правників в Україні, академіком Тацієм. Ви говорили про двохпалатний парламент з ним? Він погоджується з вашою думкою?
Не просто погоджується, а він переконує мене, що так має бути. І тому, власне, це є ця думка, яка дозріла тут, в Харкові, у вашій юридичній спільноті, яка є дуже часто базовою для всієї України.
І так має бути.
Це насправді річ, яку треба просто взяти і зробити. І повірте, що буде набагато більше можливостей для стабільного розвитку нашої держави.
Ми переходимо якось так до глобальних питань. Ще одне тоді питання з такого ж ряду. Три кроки, які вкрай потрібно зробити найближчим часом, ви критикуєте уряд, які потрібно зробити найближчим часом уряду, парламенту, президенту.
Я не критикую, я говорю в очі то, що думаю. Нас дуже часто говорять, знаєте, під столом, що ніхто не чув.
На кухні в нас.
Я діючий міський голова, і я це говорю прямо кожному посадовцю, тому що час біжить. Нас немає, знаєте, спереду там якогось ресурсу, п'ять-десять років. Це все треба завтра робити. В першу чергу треба провести позачергові вибори, тому що цей парламент, який сьогодні, він вже нічого доброго не зробить. Він є поламаний, він голосував за всі диктаторські закони. Там дуже багато людей, які покупляли собі місця, і вони дивляться на це як на бізнес. Новий уряд, який має бути сформований, це має бути уряд фахівців, які будуть робити непопулярні речі. Знаєте, не, не всім подобається лікар, який приймає радикальні рішення, але він рятує організм.
Так, до хірурга йдуть в останню чергу.
Він, але він рятує організм, тому потрібні реформи, жорсткі реформи, але які дадуть можливість оздоровити нашу економіку.
Угу.
Але де взяти таку кількість кваліфікованих кадрів? От Аваков каже, що е, на Донбасі потрібно замінити двадцять тисяч міліціонерів. Де взяти кваліфікованих кадрів? І не тільки в міліції треба міняти людей, в прокуратурі, е, в економіці, в управлінні економікою.
Ви знаєте, сьогодні по призову чи добровольцями пішло дуже багато людей. Добровольцями, як правило, йдуть люди свідомо. Дуже часто це успішні люди, які розуміють свою пряму відповідальність, які не є байдужі і готові йти вперед, в тому числі під кулі. Треба дивитися, тому що там є прекрасні кадри, які можуть потім працювати в правоохоронних органах, які не бояться йти проти злочинців. Вони сьогодні воюють з диверсантами, терористами, які дуже серйозно підготовлені. Це великий міф, що в нас немає достатньої кількості людей, немає бажання і дуже часто в політиків немає сміливості йти на неординарні кроки. За той час, що я, наприклад, працюю у Львові міським головою вісім років, більше шести тисяч студентів пройшли стажування. І я поступово кращих беру на роботу. Я вчу, я готую. Кадрами треба займатися кожного дня. Треба дивитися, де які кращі люди є. Оцей принцип розподілу квотний політиками, коли, знаєте, гукають, о, у мене там є вакансія, давай якусь людину, треба когось поставити. Це абсурд. Треба брати кращого фахівця в галузі, ставити його міністром і давати можливість самостійно сформувати апарат, тому що має бути персоніфікована відповідальність людини за ті дії, які робить його відомство. Тоді є з кого питати, а в нас роблять колегіальну відповідальність і невідомо, хто крайній. Так не буває. Якщо ти допустив помилку, все, твоя політична кар'єра закінчилась назавжди.
Ви пишаєтесь, що у Львові немає олігархів. Ось цитата з останнього номера журналу «Губернія». Боротьба з олігархами – це в принципі неправильне формування. Знижувати енергію капіталу – це знижувати ефективність країни. Боротьба має вестися з державною машиною, що дозволяє власним, великим власникам ставати олігархами. Олександр Пасхавер – це для останнього номеру журналу «Губернія».
Він правий, я з ним погоджуюся. Це велика дурість сьогодні витрачати свою енергію, воювати з тими людьми, які мають кошти. Треба, щоб ці люди сплачували податки, треба їх контролювати і використовувати їхню енергію в конструктивне русло. Я не підтримую тих, які говорять, давайте там розкуркулимо, заберемо. Це все від лукавого. Добра з цього не буде. До речі, той ж самий Пасхавер має настільки великий авторитет, що Бендукідзе, який робив грузинські реформи, вважає його своїм вчителем. А в нас чомусь до Пасхавера, знаєте, відносяться, ну, є там економіст. Це один з найталановитіших економістів Європи на сьогоднішній день.
Добре, але давайте ми ще раз до Харкова повернемося. Ви вже два дні, напевно, відчули людей, відчули харківську еліту. В чому ментальна різниця між елітою Львова, елітою Харкова, між простими людьми, львів'янами і харків'янами?
Як сказав один мудрий ректор, в чому різниця між Харковом і Львовом, людьми, це в тому, що в Харкові сонце стає на годину раніше, а у Львові на годину пізніше воно заходить. Я не відчуваю жодної різниці. Дуже багато мудрих, талановитих людей. Є, звичайно, люди, які, можливо, не зовсім добрі, але то саме є і у Львові. І єдине, що нам потрібно, це просто краще знати один одного, їсти, їхати в гості. І це велика тупість зі сторони серйозних посадових осіб, які починають говорити про економічну недоцільність перевезень по низьких цінах, що це невигідно для держави. А оця війна – це результат чого? Це результат відсутності єдності, коли в нас, перепрошую, літаки не літають з сходу на захід, така велика країна і немає жодного сполучення. Що поїздом їхати двадцять чотири години, це дуже складно. Доріг немає в нашій державі.
Андрій Іванович, та ще яким поїздом за останні три роки з Харкова до, ну, на Західну Україну відмінили щонайменше чотири поїзди. Чотири. Які йшли через Львів, там, Мука, в Івано-Франківськ, в Закарпаття, в Трускавець, інші.
Так от єдність держави – це питання національної безпеки. І той, хто це не розуміє, є злочинець і м'є, ліє воду на млин наших ворогів. Це дуже серйозне питання. Тому в цьому напрямку треба працювати, розвивати наш внутрішній в державі туризм. Ми не знаємо один одного. Ми критично мало їздимо. А людина, яка приїжджає з іншого регіону, вона ж витрачає кошти. І це надзвичайно велика можливість для створення нових робочих місць. От ми у Львові за останній період більше десяти тисяч нових робочих місць створили. Ми тільки в минулому році прийняли один мільйон сімсот тисяч туристів. Чому Харкову не бути туристичною меккою? Вам є що показати. Ви є місто Сковороди, ви є місто українського відродження. У вас прекрасна славна історія. Але нема вміння це показати, нема бажання влади це промувати. Тому е, і Харків, і Львів, е, власне, громадськість, науковці, підприємці повинні тиснути на владу, щоб влада працювала, власне, в інтересах людей, щоб створювалися нові робочі місця, щоб Україна була з'єднана. Треба зшивати цю Україну, треба її сплавлювати. Це є питання нашої безпеки.
Ви обговорили з владою в Харкові, з мером, з адміністрацією саме питання відновлення якихось транспортних оцих зв'язків, які розділені. Мій товариш, ви вже, мабуть, чули цю інформацію, він літає до Львова через Стамбул. Каже, так дешевше, трошки довше, але дешевше. Ну, це ж...
Бачите, мені вдалося це питання достатньо швидко вирішити в Дніпропетровську. Є сьогодні сполучення Львів-Дніпропетровськ. Є повна підтримка влади в Одесі. І в скорому часі має відкритися рейс, дай Бог, Одеса-Львів. В Харкові я пробував це питання обговорювати з головою обласної адміністрації, з міським головою Харкова, але я не побачив в їхніх очах, ну, до кінця розуміння важливості цього сполучення, хоча для харків'ян надзвичайно це важливо. Свого часу Кірпа дав імпульс внутрішнім перевезенням, так? І він тоді почав інвестувати кошти Міністерства транспорту в літакобудування. Так? Він тоді запустив, відновив фактично авіаційне сполучення між містами, яке було вбито, тому що рахували, це не потрібно. Ну, бачите, він помер, і в Україні дуже важко з менеджером високого рівня, які мають глобальність мислення, які можуть мислити, мислити стратегічно на п'ять, десять, двадцять, тридцять років наперед. Дуже часто, знаєте, питають, а там, а ким має бути мер, чи ким має бути там великий урядовець, чи він має бути політиком, має бути господарником, він має бути стратегом. Він має бачити розвиток міста, країни на двадцять-тридцять років вперед. Тоді це є правильно.
Дякую. Я нагадаю, що це був харківський міський, вибачте, львівський міський голова Андрій Іванович Садовий.